Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти історію людей, які випадково або, скоріш за все, зовсім не випадково з'явилися в моєму житті. В кінці відео, я думаю, всі пазлики зійдуться докупи, ви все зрозумієте, і це буде доволі корисне відео. Розпочну з історії, яка найбільше мене змотивувала записати це відео, яка мене просто вразила максимально. Звичайний робочий день, телефоную незнайомий номер, підношу слухавку, чую голос молодого хлопця. По голосу чується, що настрій, скажімо так, не дуже веселий. І чую такі слова. Добрий день, Богдан, ви мене не знаєте, я випадково потрапив на ваше відео, подивився одне, друге, третє, передивився всі відео, і мене це надихнуло зайнятися ковальством. Він і раніше цим хотів займатися, маю велике бажання, велику мрію також викувати свій перший ніж. Він вже почав шукати в Івано-Франківську майстра, до якого можна напроситися і покувати. І поки що ця історія приємна і весела. Потім, коли ми більше знайомимося, більше розмовляємо, я запитуюсь, чому такий настрій, і він каже, що це пов'язано з війною і з певними подіями. Я тоді не уточнив, які події, потім я дізнався.
Я ще пам'ятаю, що я старшому братові обіцяв, що після війни ми приїдемо, я йому скую ніж один для нього особистий, але він загинув і цей. Ну, але ніж я все одно в його честі для нього скую.
Цього хлопця звати Орест. В нього і раніше були мрії викувати свій перший ніж. І він навіть пообіцяв своєму братові, що він зробить для нього і для себе ножі власного виробництва. Але після 24 лютого вони були на Запорізькому напрямку, і брат загинув. І після цього, чесно сказати, мене трошечки зачепило за душу. Мені зразу схотілося якось максимально підтримати цю людину. Я дав якісь поради, з чого можна почати, що можна зробити. І намагаюся бути на контакті з цією людиною. Потім через декілька тижнів я отримую повідомлення в Інстаграм.
Чесно кажучи, не знаю, чи ви мене згадаєте. Якось я до вас зателефонував і подякував вам за вашу роботу і за ваше натхнення, що я вдохновився вашою працею. І ви сказали мені почати робити свій ніж, і я шукав, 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 де зробити, де почати. І нарешті от я почав.
Це було просто неймовірно. Я просто навіть ось це відео, коли я побачив його наскільки щасливим, він мені просто дякував, і наскільки ось ця робота, ковальство просто змінило людину, я би по голосу і по настрою ніколи би навіть не впізнав цю людину, тому що людина таки досягнула свого. Вона запитався в одній майстерні, в другій, третій, в кінці кінців він знайшов, де можна зробити свій перший ніж. І зараз він працює над завершенням свого першого ножа. Як і обіцяв, він планує зробити ніж для свого брата. Друга історія.
Повідомлення в телеграм з незнайомого номера, коротка переписка, через 5 хвилин я вже спілкуюся з незнайомою мені людиною. Це Руслан, йому 59 років, він живе вже десятки років в Польщі, вже навіть путає трішки польську, українську, і всі слова в нього перемішалися, і дуже доволі забавна розмова. Руслан мріяв і дуже хотів займатися ковальством і зробити свій перший ніж. Він навіть в Польщі знаходив різні майстерні, просився, з якимось там докупляв своє якесь обладнання, докупляв якісь матеріали, інструменти, робив там горн і кував, навіть почав кувати свої перші ножі. Але, на превеликий жаль, йому треба було зробити операцію на окові. На одне око він повністю осліп, на інше око він бачить дуже-дуже погано. Також потрапив на моє відео, також надихнувся і просто вирішив зателефонувати, подякувати, сказати, що все круто. Він ще мені розповів просто неймовірну історію, як він декілька років тому ходив у Польщі на збір всіх ковалів, де приїжджав майстер з Японії, він привозив свою унікальну японську сталь, він там показував технологію старовинну виготовлення катани із процесами, які були колись. Там йому навіть зробили великий молот, горн. Ну, ви зараз побачите ці всі картинки. Майстра, до речі, звати ось так. Я напишу тут або тут, тому що я не пам'ятаю, як звати. І це було просто неймовірний <laughs> досвід, experience. І я просто подумав, вау, як було би круто, якби в нас теж колись був такий семінар, можливо, вони й були, я просто про це не знав, але щоб якось об'єднати ковалів, щоб прийшов якийсь майстер. І була якась центральна тема, і він, майстер своєї справи, показав би, як робиться певний процес. Не обов'язково японський майстер, навіть наших майстрів, я думаю, є достатньо, які можуть щось показати і розказати. І історія про Руслана також надихаюча, мотивуюча, тому що Руслан працював у Польщі щось по типу пошти і завжди з перемінним успіхом шукав, шукав, шукав ці майстерні і навіть ще досі не завершив свій перший ніж. І це трішечки сумно, тому що мрії мають здійснюватись і завжди, завжди потрібно хоч трішки працювати над тим, щоб вони здійснилися. Я дуже вірю, що Руслан таки доробить свій перший ніж, він вже там викував ламінат, він вже дзвенить, він вже <laughs> йому подобається. І в Руслана будуть час, сили та здоров'я завершити цей ніж. Сумно, коли не здійснюється то, про що мріється все життя. Наступна, не менш мотивуюча історія. Спочатку це коментарі в Ютубі доволі професійного характеру, тобто з порадами, де я допустився помилку, що я зробив не так. Потім ми перейшли поступово на меседжер, і там я отримував доволі великі розгорнуті коментарі, що можна зробити краще. Я відразу розумів, що ця людина професіонал. Потім ми навіть зідзвонилися, поспілкувалися, там на відеозв'язкове і, скажімо так, з'явилися деталі. Це Кирил.
Кирил мав свою велику класну майстерню, в якому був весь інструмент, він займався ножами, він за життя зробив більше 530 ножів, і в майстерні було все. Але, на превеликий жаль, все згоріло, тому що майстерня знаходилася на Салтовці в Харкові, і вона просто була повністю знищена. В нього не залишилося ніяких інструментів, взагалі нічого. Він, внутрішньо переміщена особа, мусив переїхати в якесь село в Полтавській області, мусив влаштуватися на свиноферму охоронцем, де 36 тисяч свиней, і повністю втратив все, чим він займався раніше. Але справа всього життя його не відпускала, він знайшов шматок ресори в тому селі з глини і цегли, побудував свій перший горн, почав шукати якісь молотки, якісь інструменти і буквально, все починаючи з нуля, почав кувати свої перші вироби. Ось ви можете їх побачити. Людина не здалась і все одно працює над справою свого життя. Він зробив маленький телеграм-канал, де виставляє і розповідає про ці всі вироби. В описі я залишу посилання на цей телеграм-канал. Якщо вам потрібен буде ніж, Кирил залюбки зможе вам зробити. Ви домовитеся, він дуже сильно запарюється про якість, він постійно розповідає мені про якісь там технологічні процеси, про особливості металу і про всього. Він робить багато ножів для військових і взагалом має дуже великий досвід. Я дуже хотів би, щоб ви, якщо ви мріяли <laughs> про ножа кованого, справжнього, класного, звернулися і замовили те, що вам потрібно. Тому в описі буде посилання. Історія з Кирилом найбільше мене мотивує чи підтверджує мою гіпотезу, що потрібно завжди робити те, що ти хочеш, незважаючи на те, скільки і чого в тебе є. Тобто людина просто знайшла шматок рельси, просто поставила на пеньок, знайшла якусь там глину, цеглу і почала вже робити перші свої вироби, не маючи нічого. Він там болгарку купив тільки літом. Ви можете собі це якби уявити і не шукати відмазки, якщо ви їх завжди шукали для себе, чому у вас немає можливості цим займатися. Звичайно, під час розмови відчувалося його, скажімо так, розчарування, занепад. Він сказав, що він за цих 2 роки вже втратив 6 своїх близьких людей. Ну, не рахуючи майстерню, майстерня – це все таке. Тому кажу ще раз, посилання в описі, гляньте його телеграм-канал, можливо, ви знайдете те, що ви шукали завжди. І остання на сьогодні історія. До мене приїхав мій друг, військовий, якому я зараз збираю на дрон, розіграю ось цей ножик. Ну і зараз я над ним працюю ще. Скоро ви побачите відео, як я його роблю. Ми просто неймовірно душевно спілкувалися, і мій друг сказав, що його дядько більше 33 років займався ковальством. Він займався переважно художньою ковкою, робив всякі просто неймовірні там вироби з металу для всяких там крутих районів, типу там Конча-Заспи і всякі такі. І також він робив і шаблі, і мечі, і ножі, і різні дамаски, і все. Людина 33 роки займалася ковальством. І він, друг сказав, що він з ним зв'яжеться, так як давно не розмовляли, поспілкується. І в дядька крута майстерня, дуже велика, з великою кількістю інструментів. І, можливо, я зможу приїхати в ту майстерню і трішечки дядько поділиться зі мною своїм досвідом, і я зможу побачити цю велику таку промислову майстерню. Я отримав контакти Сергія, ми зідзвонились, і виявилось, що вже багато місяців через війну майстерня не працює. Люди роз'їхались, загинули, поїхали боронити нашу країну, і тепер майстерня не працює. Там немає інструменту, немає нічого. І Сергій Олексійович, він вже на пенсії, він тепер мусить проситися, шукати якісь інші майстерні, щоби час від часу робити хоч якісь вироби і продавати їх просто стоячи на вулиці, <laughs> на барахолці. Тому класне відео і обмінятися досвідом не вийшло. Але контакти Сергія я також хочу залишити в описі, щоб ви просто глянули, там в них і Інстаграм був колись, і його Вайбер залишу, він може скинути, які вироби зараз в нього є. Ось там він мені скидав дуже крутий ніж з Дамаску, там і шаблі він мені показував, і неймовірні якісь там балкони, калітки. Ну, тобто людина, яка все життя займалася металом. І було б дуже круто, щоб це відео допомогло продавати його речі, не стоячи десь там на почайні біля якогось там метро і продаючи ось такі вироби, які насправді дуже-дуже круті, професійні і красиві. Контакти Сергія також будуть в описі. І я надіюся, що почувши ці всі чотири історії, ви зрозуміли, як важливо йти за своєю мрією і робити те, про що ти хочеш. Я дуже хотів би, щоб це відео допомогло людям, про яких ви тільки що послухали. Також я планую продовжити це відео. Якщо у вас є якась невелика майстерня, чи навіть велика, чи дуже взагалі в мене велика мрія там їздити по великим підприємствам, знімати їх і показувати, як вони працюють, або просто завітати в гості до якихось крутих ковалів. Наприклад, Віталій Ковальчук, Терех Кузня, в нього також є свій YouTube канал, ми вже з ним там домовлялись, розмовляли. Якби не війна, ми би з'їздили один до одного в гості, і в Віталіка просто, ну, неймовірні вироби, я думаю, ви його знаєте, ви його бачили. Тож я хочу, якщо у вас є бажання, я залишу свої контакти в описі до цього відео. Можете написати мені, скинути якісь фотографії, відео ваших виробів, ножів. Я розповім, покажу людям. Маю надію, що це буде мати якийсь позитивний ефект, тому що мені час від часу люди запитують там про якісь вироби, ножі, якісь різні всякі штуки з металу. Я не можу покрити ці запити, тому що я взагалі доволі рідко можу потрапити в майстерню, у мене є основна робота. Але якщо ви майстер, можете написати.
Показати свою майстерню, я думаю, що це буде дуже цікаво просто бачити, в яких умовах, що люди як роблять, в кого яке обладнання, що потрібно для того, щоб жити тільки за рахунок цього, або просто як хобі, яку майстерню можна мати. Ще також основний посил цього відео, щоб просто сказати, що дуже важливо вчасно робити те, що вам хочеться. Тому що час йде, інколи складаються не зовсім справедливі і гарні події в житті, і будь-що може закінчитись будь-коли, або щось буде вже більше ніколи неможливо. Тому з тим, що є, будь ласка, почніть робити свій перший ніж, можете глянути відео, я почав робити просто з напильника, коли в мене була ножовка і інший напильник. За 120 гривень купив газовий пальник з балоном газу за 60, якось там відпустив цей напильник, і іншим напильником багато-багато годин я чухав цей ніж. І зрештою, я таки зробив ось мій перший ніж з напильника. Для больстера я використав металеву гривню, я її тут відшліфував, відполірував. І ось мій перший ніж, який я зробив фактично за допомогою ножовки, іншого напильника і наждачки. Прикольний, прикольний, не ідеальний, але мій перший ніж. Ви також можете знайти якийсь напильник, інший напильник і шліфувати, полірувати, і здійснити свою мрію. З часом ви будете удосконалюватись, робити кращі вироби. Я вже потрохи дійшов до того, що я роблю оцей ніж з дамаску, з ламінату багатошаровий. Я вірю, надіюся, що він вийде дуже класний і ви будете хотіти його виграти, щоб ми допомогли купити цей дрон. Так, затягувати сильно відео не буду. Дуже надіюся на вашу підтримку. Обов'язково підтримуйте людей, про яких я тільки що розказував. Напишіть якісь гарні коментарі в їхню підтримку, завітайте на їхні там сторінки в Телеграм, чи Вайбер, чи Інстаграм. Поцікавитися, що скільки коштує, за що, за скільки можна купити. Можливо, якраз там є те, що вам потрібно. Всім дякую за перегляд, всім гарного, пока. Маленький дисклеймер, зрозуміло, що я всі ці події зжав максимально швидко, щоб не затягувати відео, і тому, можливо, якісь нюанси я перепутав або вони просто пропустилися. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли загальну картину, загальну історію.